Вітаю на моєму каналі всіх, хто любить математику. Я Олена Іскоростенська. Сьогодні пропоную вам наступну задачу. Вершина одного з рівних квадратів співпадає з центром другого. Знайти площу спільної частини квадратів, якщо їх сторони по два сантиметри. Пропоную поставити відео на паузу і поміркувати самостійно. А якщо вам потрібна допомога, давайте працювати разом. За умовою вершина С є центром зеленого квадрата. Тому вона є точкою перетину діагоналій квадрата М П і Н Q. За властивістю діагоналій квадрата вони рівні між собою, а також перетинаються під прямими кутами. Позначимо навколо вершини С прямі кути. Також діагоналі квадрата є бісектрисами прямих кутів квадрата. Тому, відповідно, підпишемо кути по сорок п'ять градусів. Розглянемо трикутники К С М і трикутник Т С Q. В даних трикутниках є по одному рівному куту. Також відрізки М С і Q С рівні як половини рівних діагоналей. Зафіксуємо це. М С рівні Q С. Розглянемо, розглянемо кут К С Т, прямий кут дев'яносто градусів, який складається з суми кутів К С М плюс кут М С Т. Також розглянемо інший прямий кут М С Q. Він складається з суми кутів Т С Q плюс М С Т. З двох даних рівностей можемо зробити висновок, що кути К С М і Т С Q рівні між собою. К С М дорівнює куту Т С Q. Позначимо це на малюнку. Маємо, що трикутник К С М рівний трикутнику Т С Q, Т С Q за другою ознакою, за стороною і двома прилеглими кутами. Робимо висновок, що площі трикутників К С М і Т С Q рівні.
Розглянемо площу чотирикутника К С Т М. Вона складається з суми площ трикутника К С М і трикутника М Ц Т. Так як площа трикутника К С М дорівнює площі трикутника Т С Q, ми можемо замінити ці площі. Маємо вираз, що площа трикутника Т С Q плюс площа трикутника М Ц Т. А це нам дає сумарну площу трикутника М С Q. Відповідно, замість площі чотирикутника К С Т М ми будемо шукати рівну йому площу трикутника М Ц Q. А вона становить одну четверту від площі зеленого квадрата. За умовою площа, за умовою сторона квадрата два, значить площа квадрата два в квадраті, чотири. одна четверта помножити на чотири дає нам відповідь один сантиметр квадратний. Площа шуканої фігури один сантиметр квадратний. Задача розв'язана. Якщо задача вам сподобалась, закликаю підписатись на мій канал і поставити вподобайку.